4 жовтня відбулася діалогова платформа для жінок вразливих категорій населення Сумщини. Захід об'єднав дуже багато різних стейкхолдерів нашої діяльності. Це був і бізнес, який представляв свої вакансії на ярмарки вакансій в межах нашого заходу. Це були і представники органів місцевого самоврядування, це були і наші успішні історії, тобто це ті клієнтки, які пройшли курси в межах нашого проєкту і вже зараз почали працювати або започаткували власну справу. Це також були кар'єрні радниці з кожного центру жіночого працевлаштування, які впродовж року реалізовували на місцях цей проєкт. Це такий фінальний захід в межах нашого проєкту, який реалізовувався ще в трьох областях нашої держави – Миколаївська, Полтавська, Дніпропетровська та Сумська область. В всіх чотирьох областях було створено 20 жіночих центрів працевлаштування, а в кожній області по 5. В нашій області працювали жіночі центри працевлаштування в таких громадах, як Шостка, Конотоп, Ромни, Лебедин та Тростянець. Ми сьогодні озвучили такі показники, індикатори, які ми змогли досягти, власне, спільною працею, спільними зусиллями всіх кар'єрних радниць. В наші курси прикладних професій пройшло більше 350 жінок. З них 74 жінки пройшли курси так званих маскулінних професій, наприклад, комп'ютерна діагностика авто, механічне обслуговування авто, водійки автобусів. А це були майстрині сантехнічних виробів, майстрині встановлення сонячних панелей і таке інше. За рік діяльності було проведено дуже багато інформаційних сесій, які об'єднали більше ніж 1000 жінок, могли долучитися до цих інформаційних сесій різної тематики. Ми запрошували різних спікерів. Це були і представники, представниці центрів зайнятості, громадських організацій, органів місцевого самоврядування, які долучалися до проведення, різні теми цікаві озвучували, які були цікаві для наших жінок, наших клієнток жіночих центрів працевлаштування. І отже, такою діяльністю ми охопили більше ніж 3 тисячі жінок в нашій області. А також важливим показником є те, що 206 жінок вже були працевлаштовані завдяки підтримки саме нашої діяльності в межах нашого проєкту, або відкрили власні справи. Важливим елементом, результатом нашої роботи є те, що 56 жінок подалися на навчання в межах підтримки ваучерної від центру зайнятості і отримали вже спеціальність додаткову для себе. І 23 жінки виявили бажання розпочати або розвивати свою власну справу і подалися на міні-гранти від держави через центри зайнятості. І наші кар'єрні радниці допомагали їм складати ці документи, готувати бізнес-плани і таке інше. Проєкт WEACT 2 «Діємо заради жінок та їхніх можливостей» реалізовується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за фінансової підтримки Фонду ООН в галузі народонаселення та Європейського Союзу. Проєкт взагалі він був розрахований на рік, і в жовтні місяці він мав завершитися. Але саме через те, що ми мали неймовірні результати, ми досягли всіх індикаторів, які перед нами ставив наш донор, це Фонд ООН в галузі народонаселення, то нашу роботу було продовжено. І наш проєкт Продовжили до грудня місяця, і я думаю, що в 2025 році також нас чекають нові обрії, можливо, буде якась певна трансформація цього проєкту, можливо, будуть змінені певні індикатори, але ми будемо працювати і будемо розширювати економічну спроможність жінок Сумщини.